Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. І сьогодні ми поговоримо про санкції проти Порошенка. Ну, кінець Порошенка. Знаєте, це така буде в мене назва. Так от, сьогодні вже відомо, що санкції ввели проти Порошенка, Боголюбова, Коломойського, Медведчука і Жеваго. Ну, це все олігархи, але, ну, як на мене, про Медведчука давним-давно всі санкції були введені, і чому вони ще зараз доводились, можливо, щось нове знайшли. Ну, дізнаємось після рішення РНБО. Що стосується Порошенка, тому що він найцікавіший. Він вийшов вчора після звернення Зеленського, де той натякнув, що всі мільярди будуть забрані і працювати на Україну, і сказав, що от Зеленський і його влада заробляє гроші на крові під час війни. Ну, дійсно, корупції в нас дуже багато, це об'єктивні речі. Об'єктивні речі. Він там, ну, сказав, що це політична розправа, що це абсолютно незаконно, що немає ніяких підстав, немає рішень судів, немає кримінальних проваджень. Ну, кримінальні провадження є, але рішень судів, дійсно, які би там визнавали Порошенка в чомусь винним, нема. Як пишуть телеграм-канали, я не знаю, чи це правда, ввели ці санкції за державну зраду. Що примітно і цікаво. І якщо ви хочете почути більше, переходьте на мій YouTube канал, тому що там буде, ну, більш цікавий і більший розбір. Так от, ці санкції введені були після розмови Зеленського з Трампом. А чи не може бути таке, знаєте, що, ну, Зеленський там під час розмови, коли він говорить про долю України, він сказав: "Слухайте, там, Дональд Фредович, а ви не знаєте такого Порошенка? Він каже, що ви там з ним в темі". А Трамп каже: "Да ні, ні, я його взагалі не знаю, не знаю, хто це такий". І одразу полетіли санкції. Ну, можливо, таке буде. Знаєте, це такий скетч в цьому відео. Так от, санкції для Порошенка — це велика проблема, тому що він фінансує телеканали як мінімум три, а я думаю, їх більше. Він фінансує сайти інформаційні, блогерів, тьма, які працюють за його кошти і які, ну, атакують владу. Однозначно, влада намагається їх всіх прикрити, зразу забрати їм фінансування. Це об'єктивні речі. І те, що ці всі санкції введені перед політичним сезоном, а після вчорашніх отих всіх, ну, заяв Трампа, дзвінків Путіну, Зеленському, теж переходьте на довге відео, буде сьогодні, будемо це все обговорювати. Так от, після цих всіх заяв зрозуміло, що політичний сезон буде, тому що Трамп сказав, що Зеленського рейтинг дуже невеликий і треба проводити вибори. Після перемир'я треба проводити вибори, про те, що ми і говорили раніше. Тому, ну, це може бути як помста або, знаєте, як типа, знищення конкурента. Хоча, ну, Порошенка не так просто <laughs> знищити. Це однозначно. Це такий чоловік, що він може вижити. Напишіть, що ви думаєте про це. І дивіться довге відео, там буде більше.